З С У прориваються на Маріуполь, ідуть бої. Ракети поцілили в колони солдат і танків за Маріуполем. Усунуто полки окупантів і генералів. Влучило у штаб командування. Вже скоро прилетіло і по базах, де були солдати. Скрізь паніка, поцілили в адмінбудівлі колаборантів. Літаки Путлєра над Маріуполем масово вибухають і падають. В них на борту були десятки ракет. Так як З С У поступово просуваються на місто, такі ракетні удари, які підривають тисячі солдат і техніку, похитнули моральний стан окупантів та їх командування. Ширяться ідеї покинути місто, відійти на рубежі дві тисячі п'ятнадцятого року, де безпечніше. Тотальний вогневий контроль З С У не дає зручно тримати тут оборону. Подібну пропозицію подали в Кремль. Путін шокований. Скільки вклав у це місто, а тепер покидати його? Скільки будівництва, грошей і часу? Розповідь про те, як З С У влучними ударами ракет підривають сотні танків рашистів і тисячі їх солдат і змушують їх покидати ключові оборонні пункти та важливі міста вже в ці дні. Факти, що можуть вразити. Обов'язково всім до перегляду, але дивитися треба виключно до кінця. Слава героям З С У! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. Українські військові вибили окупантів з деяких передових позицій на Вугледарському напрямку. Також такі просування варто сприймати як розширення плацдарму для подальшого наступу на Маріуполь. Якщо Збройні сили України зможуть вийти східніше Маріуполя, то взагалі опиняться практично поблизу державного кордону. Як припустив Світан, також не варто відкидати можливість із виходом на територію Росії поблизу Таганрога. Українські військові також розсунули плацдарм для подальшого наступу в бік Волновахи, але не обов'язково на неї. Там є три-чотири напрямки, куди можна наступати. На саму Волноваху, дещо західніше від неї у бік Урзуфа, також можна рухатися до Оленівки в бік траси Донецьк-Новоазовськ чи одразу виходити східніше Маріуполя, зауважив військовий експерт Роман Світан. Тим часом вибухи в Маріупольському районі. Відомо про три потужні вибухи, які чули маріупольці. Попередньо влучання в місце розташування особистого складу окупантів на території Маріупольського аеропорту. Йдеться у повідомленні міськради у Телеграм. У свою чергу радник мера Маріуполя Петро Андрющенко написав: «Наші повідомляють про прильоти між селом Агробаза, фактично межує з містом, та містом. Тепер аеропорт». Ще один вибух був неподалік від морського порту, внаслідок якого були ліквідовані офіцери російської армії. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, додавши відповідні відео місцевого спротиву. За інформацією радника міського голови, рашистські офіцери оселилися в приватному будинку маріупольців в евакуації в Приморському районі, неподалік від Маріупольського морського порту. Потім все повторилося, було уже дві бавовни. В Маріуполі вибух, попередньо відомо про влучання в районі Азовсталі, там великий стовп диму. Йдеться в повідомленні міської ради. Два потужних вибухи в районі Азовсталі, підіймається дим, жорстко прилетіло. До того над Нікольським зафіксовано невдалу роботу П П О, заявив Андрющенко. Місцеві колаборанти не на жарт стривожились через потужну бавовну на Азовсталі. Максимальний рівень тривожності зафіксовано серед почекунів Маріуполя. Хорошо, прокоментував Андрющенко. При цьому в соцмережах гуляють одразу кілька версій того, чому в Маріуполі було дуже голосно. Цікаво, що колаборантів у своїх припущеннях кидає від «нічого не сталося» до одразу кількох версій.
П П О збила безпілотник, розмінування або щось упало на будівництві. Насправді зафіксовано роботу П П О прямо з житлового масиву на правому березі Кальміуса навпроти Азовсталі. Для початку, написав радник мера, показавши фото з місця. Також, за даними Андрющенка, на Азовсталь навіть відправляли карети швидкої допомоги. Російські окупанти активізували перекидання військової техніки через тимчасово окупований Маріуполь Донецької області як у бік фронту, так і назад. Про це сказав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У Маріуполі та районі окупанти продовжили зворотний наступ у бік Новоазовська Донецької області. Зафіксовано численне переміщення Б Т Р із солдатами й танків Т шістдесят два з пожитками, награбованими десь у Бердянському районі Запорізької області, написав Андрющенко. За його інформацією, резерви окупантів, які перебувають на території Маріупольського району, здебільшого залишаються на місці. Рашисти в передпанічному стані, особливо після власноручної ліквідації наслідків бавовни, що зараз відбувається у місті, додав радник мера. Андрющенко розповів, що окупанти активно використовують стару дорогу Маріуполь, Мангуш, Урзуф, Бабах-Тарама, усі Донецька область, Бердянськ, Запорізької області вздовж моря для транспортування боєкомплекту. Уперше зафіксовано факт завантаження автівок, помаркованих як швидка допомога, комплектами Б К із подальшим перевезенням у напрямку Бердянська. Таке завантаження фіксувалося в Маріуполі, колишній центральний райвідділок поліції, та в Мангуші. Повністю отримано візуальне підтвердження щонайменше дванадцяти задіяних у перевезенні Б К швидких. Усі УАЗ відомі як «Буханка», підсумував він. Нагадаємо, що раніше окупантів у Маріуполі вже не раз наздоганяла потужна бавовна. До прикладу, відомо про те, як поцілили у місце базування від ста п'ятдесяти окупантів. Крім того, цей об'єкт системно використовували для встановлення систем П П О. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив радник мера міста. Маріупольський комбінат «Азовсталь», на території якого навесні дві тисячі двадцять другого року точилися запеклі бої, перетворився на руїну. Нині окупанти ріжуть його на металобрухт, попри обіцянки відновити підприємство. Про це повідомила прес-служба Маріупольської міської ради, оприлюднивши зняте місцевим жителем відео. Коли ми повернемося, тут обов'язково з'явиться меморіал, який нагадуватиме про всіх, хто захищав Маріуполь, заявили в міськраді. Тож, якщо підсумувати, така потужна бавовна вже майже схилила рашистів покинути місто. Уже готуються колони до відходу. Єдине, що утримує вже майже втрачене місто – наказ Путлера. Але, думаємо, невдовзі це вже не захистить місто від танків З С У.